6 червня Марс переходить в знак зодіаку Лев. Це ваш третій дім гороскопу. Це про особисті зусилля, про роботу руками, про творчість, про короткі поїздки, про відрядження, про початок нового творчого проєкту. Також це про спорт, про активність. Можливо, ви готуєтесь до змагань, можливо, ви готуєтесь пробігти марафон. Це і підготовка важливого проєкту, і написання книги або вже презентація книги, і створення якогось навчального проєкту, якогось інформативного курсу або вже його презентація. Або ви захочете завести блог, або презентувати свій продукт, зробити запуск свого продукту, рекламу свого продукту, творчого проєкту, можливо. В цьому місяці буде дуже багато активності. Марс в третьому домі дає вам таку шалену активність, особливо якщо це пов'язано з руками, з творчістю, з письменництвом, тобто все, що пов'язане з руками. Це навіть і готування їжі може бути, вишивання, малювання і так далі. Дуже багато сфер, в яких це може програтися. Також активні можуть бути поїздки, такі швидкі. Можливо, це тур 5 країн за 5 днів, такий, знаєте, активний, який ви відвідаєте. З мінусів це можуть бути конфлікти, непорозуміння зі старшими братами або сестрами, якщо вони у вас є. Це місяць активної, наче підготовки до чогось. Напишіть обов'язково, близнюки, що ви такого цікавого, важливого.